Вітаю, друзі. Сьогодні у нас 23 жовтня, з вами знову центр громадської аналітики Вежа і сьогодні з нами політолог, доктор наук. Це дуже важливо, друзі, чому я зараз поясню. Петро Олещук. Вітаю вас, пане Петре. Так, вітаю! Чому я на цьому акцентую увагу, пане Петре, тому що ну мені так скидається, що треба наукове пояснення того, що відбулося в Білому домі. Учора після візиту Марка Рюти і спілкування із Трампом Трамп сказав, що він відтерміну скасовує не те, що відтерміновує, скасовує зустрічі з Путіним, вводить санкції проти Росії. Ми сьогодні вже з колегами розбирали тут на каналі а, вагу цих санкцій. Є думка про те, що вони справді дуже дуже потрібні. Вони Приємні. хороші, вони тиснутимуть на Росію. Це однозначно так. Але після заяв Трампа про те, що він скасував зустріч у Будапешті, він там сам і обмовився. Ну, ми зустрінемося з Путіним пізніше. Марко Рубіо швиденько сказав: Ми хочемо зустрічі із Росією, і російські телеграм-канали це активно підхопили. От пане Петре, поясніть, будь ласка, ну чесно, я вам скажу відверто, так як от думав з наукової точки зору, що відбулося. Ну, ми побачили, побачили, ну ж таки, якщо з наукової точки зору, ми побачили а, стратегію переговорів Трампа у всій красі. Окей, розшифруйте нам її, будь ласка. А, до речі, от коли ми з вами останнє зустрічалися, це якраз було а, після а, цієї самої розмови Трампа з Путіним, але ще до переговорів mm -hmm. із Зеленським. І тоді всі обговорювали зустріч в Будапешті. Я тоді висловив сумнів, що вона відбудеться через відповідні параноїдальні настрої Путіна. До речі, це підкріпилося цього тижня, коли почали зливати в змі інформацію про те, що нібито оточення переконує Путіна не їхати, бо Великобританія готує замах на Путіна в Будапешті. Ну коротше коротше, повний набір. Але я, власне кажучи, мав сумнів, що Путін першопочатково збирався в якийсь Будапешт їхати, тому що йому це, в принципі, не потрібно, йому потрібно тягнути час. І певним чином він це все досягнув, але, як виявилося, цього разу довго тягнути час не вийшло. Повертаючись до питання, що відбувається, я про це говорив неодноразово, що ціль Трампа досягнути угоди з Путіним. І вона незмінна. І оці всі заяви, які робляться, і санкції, так само це все вписується насправді в цю стратегію. Досягнути угоди. Ціль Трампа не перемога України, не завдання поразки Путіну. Ціль Трампа досягнути угоди, завершити війну, поставити Галочку я завершив війну. Ну і далі вже рухатися, виходячи із обставин після завершення цієї війни. При цьому, завершити війну шляхом найменшого спротиву. З точки зору Трампа, і найшвидше з усіх можливих варіантів. Власне кажучи, велика, велике досягнення на даний момент дипломатії полягає української і європейської, полягає в тому, що Трампа переконали, і це, в принципі, логічно, що найпростіший і найшвидший шлях завершення війни це зупинитися на лінії розмежування і укласти угоду про припинення вогню. Так. так. Без обмінів територій, без розмінів, без е, якихось там цих фундаментальних причин Трампа переконали, що це найпростіший шлях. Просто взяти, зупинитися, де є, а далі вже вирішувати все питання, і Трамп, в принципі, погоджується, що це дійсно найпростіший шлях у Росіян. Очевидно, інше бачення, тому що е, одразу, як тільки з'явилася інформація про зупинення вогню, росіяни там Лавров почав заявляти, ні, а фундаментальні причини. А нацисти там в Києві і так далі, а ми не допустимо. І коротше кажучи, фундаментальні розбіжності виникли, які очевидно проявилися під час переговорів між Лавровим і Рубіо по телефону, після яких стало зрозуміло. Я, до речі, теж це під час нашої останньої розмови прогнозував, що розмова Лаврова і Рубіо може унеможливити подальшу зустріч Трампа. З Путіним я тоді говорив, що, в принципі, дуже важливо, що саме Рубіо буде говорити, а не Вітков з його поламаним телефоном і нерозумінням того, що йому говорять і як це все відбувається. Mm. Рубіо, очевидно, все чітко зрозумів, що росіяни миру не хочуть. На даному етапі вони миру не хочуть, про що вони, в принципі, досить недвозначно заявили Трампу. І Трамп далі рухається в рамках своєї логіки. Значить, Україна миру хоче. Вона сказала так. Зупиняємося на лінії розмежування, все да. Тобто, Україна готова йти найпростішим, найшвидшим шляхом до миру, Росія не хоче, значить за логікою Трампа треба тиснути на Росію. Що, власне кажучи, відбулося у вигляді цих самих санкцій. При цьому знову ж таки, виходячи з логіки Трампа, якщо завтра росіяни скажуть, що окей, ми готові вести переговори про припинення вогню, вони підуть на ці переговори і будуть готові санкції знімати, і якісь інші там послаблення. Тобто, не треба чекати від Трампа, чого він робити не буде. Тому що знаєте, у нас завжди от в суспільстві відношенню до Трампа гойдалки. Там наш, так би мовити, наш а там. Що, а що він робити не буде, пане Петре? А він, він не буде спрямовувати усі зусилля на якусь там перемогу України і так далі. Я повторюсь, ціль Трампа не перемога України, ціль Трампа якомога швидше. І з найменшими затратами завершити війну Росії проти України. Все. Це основна і єдина ціль Трампа, і вся, вся його, всі його дії виходять виключно із логіки цієї цілі. Окей, якщо брати е, за базу те, що ви сказали, Трампа закінчилося трепіння, він увів санкції і таким чином тисне на Путіна. Європейці якось так не випадково, я вважаю, і синхронно із Трампом ухвалюють, точніше, Трамп з європейцями. Ну тут питання вже спірне. Е, санкційний пакет 19-й. Він ну окей, нехай буде. Звісно, хотілося, щоб він кращий, бо там по енергетиці є питання. Ми це ще будемо обговорювати, друзі, на каналі обов'язково. А я тут, пана Петра, друзі, хочу запитати: скажіть, пане Петре, а якою буде тепер реакція Кремля? Кремль вчора все дуже прискіпливо опублікував у себе в телеграм-каналі, все прописав, всі заяви Трампа просто ідеально. Але без поки що акцентів я на цю хвилину не встиг подивитися, чи були коментарі від Пескова, Лаврова, Рябкова. Можливо, ви бачили? Від якщо їх немає. Прошу від Медведєва. Був від якщо їх немає, то якими вони будуть? Якщо є, розкажіть, будь ласка, як ви думаєте, якою буде позиція Росії? Це цікаве питання. Ну, Медведів там уже встиг оголосити Трампа ворогом з усіма відповідними наслідками, але ну це зрозуміло. Це не можна розглядати як 100% офіційна позиція Росії. Хоча Трампу, мабуть, це покажуть. Так Трампу, Трампу всі дописи Медведєва показують, і він іноді на них навіть реагує. А, значить, а, якою буде реакція Росіян? Це звичайно, питання цікаве, тому що я думаю, що там продовжиться. Продовжується Підкилимова боротьба різних, скажімо так, угрупувань. Одне з яких умовно налаштоване на перезавантажені відносин з Сполученими Штатами. Угу. Це той самий товариші, які, власне кажучи, відповідали за переговори. Але ми бачимо, що Лавров представляє іншу групу. Так. І от він, якраз, от завжди от там, де завжди, знаєте, така цікава ситуація. Спочатку розмова. Трампа з Путіним, це вже неодноразово таке було. Mm -hmm. Після неї багато оптимістичних заяв з боку Трампа і американців. Ці заяви підкріплюють окремі російські представники, той самий Дмитрієв там, наприклад, іноді Пісков там щось таке там натякає. Mm -hmm. Потім виходить Лавров і все начисто дезавоює: Ні, нічого такого не було, там першопричини конфлікту, там цілі СВО будуть досягнуті, і так далі. І це все, поки Путін мовчить, а Путін здебільшого мовчить конкретно в таких ситуаціях. А чому Путін мовчить, uh, пане Петре? Ми вже коли з вами говорили про це? Ну він, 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 він говорить лише тоді, коли є чітка визначеність і можна приписати собі якісь перемоги. Uh -huh, uh -huh. Тобто, Путін це лише про перемоги. От є перемога, є Путін. Нема перемоги, значить, Путін поки мовчить, поки нема перемоги. Поки вона не з'явиться. От з'явиться перемога, окей, значить, продовжуємо роботу. А значить, що будуть казати росіяни? Я думаю, що вони будуть достатньо помірковано реагувати на найвищому рівні, що, мовляв, ці всі кроки не наближають мир, угу. що це ескалація, угу. що краще цього не робити, але при цьому вони якось так прямо атакувати Трампа навряд чи будуть. Угу. Тобто вони будуть казати, це не наближає мир, це погано, це там шкідливе рішення. Але не буду там казати, що там це там оголошення війни, там і так далі. Ну, а до речі, от як відповість Путін, Путін уже ж відповів насправді. Пока, чергове, поко, чергова показова демонстрація ядерної зброї, угу. яку провів особисто Путін, там йому там показували ці всі там підводні човни і так далі. Оце, по суті, і була відповідь Путіна. Мовляв, ну, ми, ми вас не боїмося, в нас тут ядерна зброя є, до речі, так що там. Ми нікого не боїмося, ми будемо робити все, що хочемо, але не словами, а от у вигляді подібних дипломатичних жестів і демонстрацій. І знову ж таки, починаючи, повертаючись до початку вашого питання, я би не назвав це тим, що у Трампа вичерпалося терпіння. Воно не може вичерпатися в рамках цієї парадигми, яку він, власне кажучи, сповідує. Тут не про вичерпання терпіння, тут про те, що росіяни де факто відкинули будь-які можливості для маневру. Вони це зробили прямо і офіційно. І тепер за цією логікою можна, звичайно, чекати далі у моря погоди. Але росіяни чітко сказали: ні, чекати марна справа. Тоді, значить, з точки зору Трампа, якщо чекати це втрата часу, значить треба щось робити. Тому він і сформулював таким чином: от я довго чекав і тепер вирішив, що зараз час настав. Чому? Тому що знову ж таки, дії Трампа це ще і про спроби виграти. Ну, те, щоб навіть виграти час про те, щоб зробити очікування якомога меншими. Він хоче результат швидко. Він не хоче тягнути там, місяці, роки, йому потрібен результат швидко, тому він рухається, виходячи із логіки. От він робить ті кроки, які з його точки зору роблять досягнення миру швидшим. Чим швидше, тим краще. От він вважає, що зараз, наприклад, накласти санкції це пришвидшити мир, і він таким чином рухається. Він вчора відповідав на запитання, про те, журналісти його запитували. Пробачте, пробачте, я забув ще один нюанс важливий. Трамп, так само накладаючи ці санкції, заявив, що він сподівається, що їх дія буде недовгою. Ну так, так, він це сказав. Ну і вчора він, відповідаючи на запитання про те, коли може закінчитися війна, каже: я вам термінів не можу назвати. На відміну від того, що він говорив під час виборчої кампанії, потім ми бачили багато повідомлень про те, що нібито Трамп. Дуже хотів закінчити війну до Великодня навесні, це не вдалося потім знову якісь дати, ну і так далі тому подібне. Йому, от, швидкість, ну, от швидкість зараз точно не його коньок. Він не може цим похизуватися і сказати, що мені там щось здається. Як на вашу думку, пане Петре, скільки Трамп ще може терпіти Путіна, які ще санкційні рішення або інші він може ухвалювати? Я просто скажу свою думку. Так, от ми сьогодні аналізували ці санкції, по відношенню до російської економіки, це буде удар, безумовно. Він буде відтермінований в часі. Це не відбудеться завтра, можливо, пару місяців, три місяці ще буде залишатися в Росії фактично все без особливих змін. Тут вибивають гравців і Індію певною мірою, тому що Роснів присутня в Індії. Ми також сьогодні це розбирали. Тобто, запас міцності є, і очікувати те, що сьогодні вже Кремль, друзі. Скаже так, ми готові на переговори на умовах Трампа, цього навряд чи буде. Війна буде поки що тривати. Ну і прогнози говорять про те, що ми готуємося до складної зими і так далі. Скільки ще, на вашу думку, і може терпіти Трамп, що ще має такого відбутися, щоб Трамп сказав уже, наприклад, фразу: так, публікація в Острів Journal – це не фейк, про те, що я зняв обмеження на удари по Росії, бо він вчора сказав, це фейк. Я заборонив своїми бити ракетами, а європейськими ракетами і нехай собі розбираються. От що ще може, ну, має тако відбутися, щоб Трамп ну, ухвалив якесь ще інше рішення, щоб Путін точно зістрів за стіл переговорів? Бо санкції це окей, але ми ж розуміємо, що вони сьогодні війну не зупинять тут і ні. Ну до речі, ця заява про фейк. Вона з боку Трампа прозвучала так достатньо двозначно, ну, тому що якби. Якби немає ракет, якими він може дозволяти або забороняти бити, тому що їх просто немає в Україні, ну, Американських ракет там є, можливо, якась там невелика партія атакамсів лишилася, але там це ну, фактично ні про що. Ракети, всі, всі засоби, які використовує Україна, вони або українського виробництва, переважна більшість, або невелика кількість європейських. Тому там, в принципі, знаєте, це так достатньо двозначно прозвучало: типу, а я, я тут не маю до цього стосунку, типу, там, я не можу накладати знімати, це взагалі не моє, я до цього ніякого стосунку не маю. Знову ж таки, я би тут не використовував термін терпіння, тому що тут це, як на мене, трохи про інше. Тут швидше не про терпіння, а про ефективність. І тут, до речі, є один важливий нюанс, який я думаю, Трамп не враховує. Ну, те, що навіть не враховує, він просто, можливо, трохи по-іншому на це все дивиться, ніж, наприклад, Путін. Чому? А, ну, от знову ж таки, як і в випадку тамагавків, санкції проти російських нафтових компаній, це що? Це в першу чергу примус Путіна до переговорів. І, власне кажучи, це пряма, от, ну, пряма цитата спроба примусу. Да? І Трамп прямо каже: от давай зараз розпочнемо змістовні переговори про припинення вогню, і я санкції зніму. Ну, давай, да? Але щоб це було ну, мені байдуже, нехай будуть. Правильно, правильно, але. Ну, такий цікавий нюанс, що таким чином Трамп на даному етапі знижує ймовірність того, що він реально ці переговори, і загалом, що реально у нього буде якесь перезавантаження з Путіним? Чому тому що він тисне публічно на Путіна? І тепер, якщо Путін погоджується на якісь відповідні там, навіть навіть не переговори, а просто зустріч з Трампом, це буде виглядати так, ніби він піддався на ультимативні вимоги Трампа. Тобто це не якась добра воля, а ультимативні вимоги. А як же величіє? а як же суверенітет. Тобто, насправді, Трамп розпочав, що тут, тут насправді було важливо, щоб Трамп зробив цей перший крок. Він його зробив. Він втягнувся в логіку санкцій і в логіку протистояння з Путіним. І тепер він матиме змогу відчути на собі усю неадекватність цього персонажа. Ну, він не сказав, що це він, він сподівається, що е, шляхом санкцій він достукається до розуму Путіна. Той скаже: Окей, ми втрачаємо, давай там будемо шукати шляхи як вийти з цієї ситуації, тому що там я втрачаю гроші, ви втрачаєте гроші, всі втрачають гроші. давай там не будемо втрачати гроші. А Путін скаже: Ні, нам байдуже, ми все покладемо, всі покладемо. Так. Але, аби лише досягнути цілі СВО, тому так. що цілі СВО це для нас священна ціль, Знаєте, там во славу, Рюрика, там, і так далі, і ми не можемо від цього шляху відступити. Так. Тобто, насправді, от, ми будемо зараз спостерігати, як буде розкручуватися поступово цей маховик. Я кажу, що зараз поки що, мабуть, реакція так. буде достатньо поміркована, але маховик почне розкручуватися, тому що Путін почне діяти в путінській манері. Це манера так. силових провокацій. Я взагалі не виключаю, що відповідь на це. Повернуться безпілотники до країн Заходу, повернуться спроби провокації проти країн НАТО, тому що це була би цілком така логічна для Путіна відповідь: ага, ви на мене тиснете? Ну я вам покажу, що таке тиск. Причому, знову ж таки, не лише по Україні, хоча, звичайно, і по Україні теж. Але треба ж зачепити безпосередньо і що, що з точки зору Путіна торкається безпосередньо самолюбство Трампа. Значить, треба щось буде показати, якісь провокації, влаштувати проти країн НАТО. Які там я не знаю, мені якби не доповідають, що вони там собі планують. Можливо, знову безпілотники, можливо, там якісь інші там, диверсії, що завгодно. Але от щось таке буде. Оце буде така от типова, класична путінська відповідь: що, типу там не треба на мене тиснути, не можна на мене тиснути. Я великий Путін, значить, мене тільки можна вмовляти. Пане Петре. Трамп вчора анонсував, окрім іншого, і зустріч із Сіндінпіном. Уже американці неодноразово про це говорили, але він конкретно озвучив питання, які будуть обговорювати на зустрічі, яка може відбутися наприкінці цього жовтня, наступного цього місяця, наступного тижня у південній Кореї. Серед іншого, вони будуть говорити про ядерну зброю. Трамп сказав, що ну, Путін виказував думки про скорочення ядерного потенціалу. А Трамп зацікавлений в тому, щоб Китай не виробляв більше ядерної зброї, це очевидно. Також він сказав, що будемо говорити про російську нафту, щоб Китай відмовлявся від неї, купував менше. І також він не останнім, але визначив питання російсько-української війни і каже: Я вірю в те, що. Сі дозрів до того питання, щоб натиснути на Москву, аби війна припинилася, а що ви бачите тут? Наскільки є багато аргументів у Трампа переконати СІ у цьому? Чи справді Сінзінпін вже готовий до того, щоб натиснути на Москву, щоб ця війна припинилася? Бо все ж таки я вбачаю, що зараз Трамп частково зміщує змістив акцент саме на зустрічі Сі про завершення російсько-української війни. З Путіним говорити нема про що, звісно, ми з ним ще поговоримо, але вже будемо говорити сі. Це вже якась інша історія, чи це просто якийсь епізод у новітніх відносинах Китаю та Сполучених Штатів Америки? Ой, ну це буде досить складно, тому що знову ж таки не виключено, що саме заручившись підтримкою Китаю, Путін, власне кажучи, новий ескалаційний етап розпочав. Uh, uh, тому yeah, uh, не виключено, що якраз то Китай його в цьому плані і натравлює, натравлює на Європу, на Захід, yeah. uh, реалізуючи свої власні цілі. Тому знаєте, це буде такий дуже такий тонкий uh, дипломатичний. Uh, така буде дуже тонка дипломатична історія, в якій там uh, будуть певні натяки, буде yeah. обмін якимись погрозами. Uh, я не думаю, що це якась дуже швидка історія. Тому що насправді от Китай, очевидно, теж розглядає російсько-українську війну як ресурс, який можна, скажімо так, на щось обміняти для себе корисне, і вони будуть торгуватися цією темою, але торгуватися це не значить вирішити. Я думаю, що там будуть торги. Мовляв, от, що, на що ти готовий піти, якщо ми, наприклад, скажемо Путіну зупинитися? Угу. І що, що ми в обмін на це одержимо? Угу. Ну і навряд чи там вони одержать те, що вони хочуть в цій ситуації, тому що хотіть, вони, мабуть, будуть дуже дуже багато. Тому я не думаю, що це якась дуже швидка історія. Вони просто, Китай, прагматично я думаю, розглядає російсько-українську війну як засіб тиску на захід. І просто так віддавати цей ресурс вони навряд чи хочуть. Крім Власне того, їм потрібні... Їм потрібні гарантії збереження контролю над Росією, і гарантії збереження путінського режиму. Ага. Тому це питання таке, м'яко кажучи, непросте. І я думаю, що в Китаї бачать, що путінський режим він достатньо вже тісно зв'язався із війною. Ага. От тому завершення війни, які можуть бути наслідки для путінського режиму, тут питання таке теж непросте. Тому Китай тут свої інтереси і просто так їх переконати, що мовляв, там, ну давайте, натисніть на Путіна не вийде? У них будуть вони будуть свої власні інтереси реалізовувати, і ці інтереси, поки що, як на мене, достатньо далекі від завершення війни. Окей, а як тоді має себе зараз поводити Європа? Наскільки вона активно готова рухатися швидше? Для того щоб все таки дотиснути Росію в економічному плані, щоб домогтися, хоча б зупинки війни по лінії фронту, я маю на увазі зараз 19-й санкційний пакет. Він доволі цікавий. Ми ще будемо його детально перетрушувати. Ну реально, його треба буде детально проаналізувати, тому що там є і рішення по скрапленому газу, по нерв ресурсах, вони на рік зменшили. Термін повної відмови від російських енерговикупних, пал, ну, енергоресурсів викупних е, як Європа себе тут поведе? Бо таке складається враження, ніби то є такий певний паритет і спільні дії із американцями, але ну не дуже вони поспішають. Е, е, ну так ми ми бачимо, як тривалий час не було спільних пакетів е, із сполученими штатами європейців там. Зараз до певної міри ці санкції синхронізувалися, але лише до певної міри, uh -huh. от у, у США все одно свій власний шлях, у європейців свій власний шлях, і вони якось особливо не синхронізуються. Uh -huh. а, ну, головна проблема Європи це відсутність єдності, неможливість напрацювати швидко якусь спільну позицію, яка би була достатньо гострою. Завжди, як тільки приходить підходить справа до чогось реально серйозного, одразу вилазить Орбан. Полазять інші друзі Росії, починаються затягування часу, починаються складні переговори, потім рішення ухвалюється, але дещо у різаному вигляді. І отак от воно все безпосередньо тягнеться. Я думаю, що найбільш важливе питання, яке найближчим часом має входити Європейський Союз, це навіть не санкції, це питання російських активів. Uh -huh. Тому що є проблема підтримки України. На певний період часу у європейців є проблеми із фінансовим забезпеченням цієї підтримки, значить, логічно, що треба ці кошти забирати і віддавати на підтримку України. Але от одразу виникає багато інших запитань, інших проблем, і я думаю, що це питання воно зараз буде найбільш таким гострим, найбільш значимим і ключовим. От, але без його вирішення щось інше, в принципі, ну навряд чи можна серйозно розглядати, тому що ну потрібне фінансування. Тобто є програма, наприклад, купівлі американської зброї, є інші програми, всі вони потребують кошти. Іншого джерела, реального джерела, окрім як арештовані російські активи, немає. Тобто, це питання треба вирішувати і треба вирішувати якомога швидше. І це, крім того, для європейців теж є певна можливість, тому що. Це можливість певним чином інвестувати частково ці кошти в європейську промисловість, виробництво тієї зброї, і так далі. Тобто, це, от це, в принципі, питання win-win стратегії для європейців, але його треба вирішувати швидко. А тут, на жаль, є певні завжди, як завжди, труднощі, там, позиція Бельгії і все, що з цим пов'язано. Так до певної міри позиція Європи залишається на перший погляд, частково до певної міри, незмінною, традиційною, хоча там окремі зрушення прослідковуються. і взаємний тиск Європи на США, США на Європу він дається взнаки обом сторонам, і нам це на позитив. Пане Петре, дякую вам за ваші коментарі з приводу готовності Трампа знову зустрітися із Путіним. А це, мабуть, рано чи пізно відбудеться, але от коли. Можливо, буде залежати все від того, як пройде зустріч Трампа із Сі. Наприкінці цього місця. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Вам, друзі, дякую, що ви дивилися наш ефір сьогодні. і коментуйте. Ну, обов'язково побачимось. Дякую. все добре.